Слава Ісусу Христу! Нещодавно на каналі в Ютубі вже в мене був коментар щодо питання взаємовідносин між людьми, які живуть разом під одним дахом, або мають близькі стосунки з людьми, там родичі, наприклад, чи колеги по роботі. І буває так, що серед того середовища є ті, кого ми вважаємо ворогами. Я намагався це якось пояснити, і це викликало досить багато бурхливих коментарів. І ось вчора поширив теж ще один пост. Тут Фадей Витовницький говорить до жінки, хоче допомогти їй з сімейною проблемою. І ось він їй говорить наступне. Приходить жінка, скаржиться на чоловіка, п'є, кривдить її. Я кажу їй, не запив він від домашніх пирогів? Ні, мабуть, було щось, що засмучувало його. І щоб якось пом'якшити переживання, він потроху випивав, ставало легше. Саме найперше, завжди ось будь-яка порада, якщо вона десь і питається, інколи люди питають десь в коментарях, якусь пораду по конкретній ситуації, можна дати лише загальну відповідь у дуже загальних формах. Тому що треба особисто знати конкретну ситуацію, і тоді, коли священник знає людину, якщо та людина постійно сповідається, можна більш-менш правильно десь підказати, як людині поступити в тій чи іншій ситуації. І, відповідно, я постараюся теж сьогодні поговорити от про цю тему. До речі, тут, коли Фадей Витовницький говорить до жінки, от з таким повчанням звертається, то він знає її добре, і тому він знає, чому він їй дав саме таку пораду. І отже, постараємося хоча б в якійсь невеликій мірі проляти світло на от цю проблему. Ну, зокрема, дуже багато коментарів під цим постом на Фейсбуці. Багато кажуть, що виходить так, начебто жінка завжди винна в тій ситуації, яка складається. А ще кажуть, що ні в якому разі не можна терпіти, якщо є якесь насилля у сім'ї, ну і так далі. Насправді ця проблема насилля у сім'ї сьогодні в соціальних мережах дуже поширена, і люди підтримують один одного, якби підігрівають оцю тему, тому що насправді справжнього християнського життя тепер годі шукати у більшості сім'ях, тому що 50% сімей в Україні розпадаються, а статистикою не посперечаєшся, а ті, що не розпалися, це теж не гарантія, що в них все там відбувається добре і вони щасливі.
І отже, давайте постараємося розібратися із тією проблемою. Отже, Господь сотворив людину чоловіком і жінкою, і жінка відчує себе повністю щасливою і відбудеться жінкою, якщо вона буде мати чоловіка. І чоловік так само, щоб їй відбутися як чоловікові, то потрібно мати для себе дружину. І от тут сперечання знову ж таки на тему любові. Яка ж та любов? Що таке любов? Дорогенькі. Ну так було споконвіку, що любов – це жертва. І Господь сотворив цей світ нерівним, тому що лише там, де є нерівність, там може проявлятися любов. Звідки взялося зло? Люцифер, найсвітліший ангел, вирішив, що він не буде когось любити, в даному випадку Творця, Бога. Він замкнувся на собі, він почав любити себе, жити для себе. Такий стан називається стан гедонізму, коли людина починає служити і любити лише, починає служити собі і любити лише себе. Відповідно, у тому суспільстві, де прогресують такі настрої, самолюбування, самозадоволення, там якраз стається так, що оця егоїстична любов дозволяє комусь, якщо любити, то тільки подібного до себе. Тобто, відповідно, чоловіки люблять чоловіків, жінки жінок, ну це вже крайність, але тенденції у суспільстві такі, що зараз всі говорять про те, що, ну, виходить так, ніякої жертви по відношенню до когось не має бути. Насолоджуйся життям, ну і так далі. Отже, значить, Господь сотворив чоловіка і жінку різними для того, щоб було місце для прояву любові. І чим відрізняється жінка від чоловіка? Жінка більше має емоції, а чоловік має більше розсудливості. Емоція, її можна прирівняти навіть до атомної зброї. Це дуже потужна здатність людської душі, емоція. Жінка або мама, будучи емоційною, якщо побачить, що є загроза для її дитини, вона навіть проти танка піде. І не завагається, це без перебільшення. Більшість мам, якщо побачать, що на неї суне танк на дитину, з голіруч підуть проти того танка. Ну, чоловік більш розсудливий.
І буде намагатися там щось логічно думати, чи він зможе його перемогти, чи треба, як це буде і так далі. І за радянських часів, коли захоплювали храми, то ці храми захищали жінки з вилами, з палками, бігли через городи, там, не боячись, що, можливо, їх зараз там у воронок посадять і десь вивезуть, не боялися. Ну, а чоловіки так, більш стримано. І от жінка своєю емоцією має от цю сім'ю наповнити отою енергією життя. Тому Бог дав жінці емоцію. Але емоція має бути контрольована. Сказано в Святому Писанні, що жінка – це сосуд немічний. В чому неміч жінки? Якраз в емоції. Тому що емоція – це велика сила, але вона завжди не контрольована. Сьогодні жінка каже, що все дуже погано. І здається, що вона от впевнена, що все дуже погано. Завтра вона каже, що все дуже добре. І коли вона, як то кажуть, ну, каже правду. Вчора вона казала, що все дуже погано, і вона говорила це дуже емоційно. А сьогодні для неї все добре. Просто жінка міряє життя отою емоцією. І коли жінка чує про щось негативне, вона навколо тієї ситуації умовно починає малювати кола. І ці кола все розширяються, розширяються, і вона все більше і більше бачить якийсь негативний сценарій, який там може бути пов'язаний з тою подією. І тому в неї така бурхлива реакція. Отак Бог наділив жінку емоціями. І жінка повинна вчитися контролювати ту емоцію. Святе Писання каже, святий пророк Соломон каже, що жінка сварлива, як з сварливої жінки, як з ринви дощ летить, так само з неї летять слова. І не можна стримати нічим отой наплив води, який летить з ринви. Скільки б ти не підставляв відер, ти не збереш ту воду. Так само жінка, якщо не контролює свою емоцію, то відповідно вона руйнує все навколо себе. Чоловік в Божому промислі так покладено, що він є глава жінки. Тому що у всьому є ієрархія. Якщо ми так вважаємо якось по-іншому, то ми глибоко помиляємося. Ієрархія є завжди і в усьому, в будь-якому середовищі, там в тварин і скрізь в усьому є ієрархія, обов'язково. І отже, чоловік знає, що він глава сім'ї. І він по природі сильний, розсудливий. І коли він бачить емоцію жінки, він не може їй відповісти такою емоцією. Він намагається її любити. До речі, жінка, так говорять психологи, якщо вони помилилися, значить я помилюся. Жінка завжди любить за щось.
А чоловік любить просто так. Це всі психологи про це говорять. І от якщо жінці щось не подобається, вона починає своє вимагати. Наступне ще, зараз ще ми повернемося до чоловіка, до проблеми чоловіка. Жінка по природі мама. Якщо жінка по природі мама, значить в неї закладено весь час все стяжати, щоб в неї було кубельце. І тому от є така загальна спільна для більшості жінок риса, що жінці завжди трошечки маловато всього. Їй хочеться весь час більше і більше. Жінка любить ідеальну чистоту в усьому, щоб все було до ладу, щоб все було спрогнозовано, щоб все було точно, як що буде. Будь-яка справа. Жінка повинна бути впевнена, що там все буде так, як слід. Це оце працює, оця покликана природою можливість бути мамою. От і тому, якщо вона себе не контролює, то це теж крайність. І весь час жінці всього мало, і треба все, щоб було так, як слід. І коли цього немає, жінка, відповідно, це вимагає від свого чоловіка. Чоловік не завжди може в повній мірі задовільнити ці всі бажання. І більшість чоловіків не чинять насилля в сім'ї. Це як виключення, тому що чоловік знає, що якщо він підніме руку на жінку, то це він проявить свою велику слабкість. І він собі не дозволяє цього робити. Це як виключення, що чоловік б'є жінку. І тому чоловік всю ту інформацію збирає у своє серце. З часом це все накопичується. Чому ж він сказав, що не від солодкого життя оцей Фадей Витовницький? Ну не від пирогів же ж твоїх оце все почалося. І тому, от, коли жінка цього не контролює, чоловік починає там хапатися за серце. Ви ж подивіться статистику, що в більшості живуть вдови і так мало вдівців. Ото вік там 45 до 60 років і чоловіки більшості помирають. І це серцево-судинні захворювання. Значить, він все в собі оце переживає, або замикається в собі, або сідає на стакан, або йде з сім'ї. І тому це проявляється чоловіча слабкість. А звідки вона береться, оця чоловіча слабкість? Чому так чоловік не вміє впоратися із своїм покликанням бути главою сім'ї і щоб в сім'ї було все до ладу? А для того треба піти в храм і подивитися, скільки там в храмі чоловіків, а скільки жінок. І ми побачимо, що в основному жінки в храмі, а той, хто представляє перед Богом сім'ю, він десь вдома і займається іншими справами.
Хто вдома молитвенник? Бабця або мама, а не чоловік. Рідко, щоб чоловік. От у нас є група в парафії, група храму. І ми, як почалася війна, спочатку служили молебни, потім почали читати псалтир, і там з 8 вечора до 8 ранку ми записуємося там читати псалтир по годині. Дуже зручно, спочатку в храмі читали, але це складно, добиратися, холодно і так далі. Вночі треба йти. То ми пишемося у Вайбері і читаємо. Самі жінки записуються. Чому так? Чоловіки мають очолювати молитовне стояння. От і звідки всі проблеми. І тому чоловіки винні в тому, що таке стається. Тому що вони не знають, як управляти своєю сім'єю. І чоловік повинен вивчати ту психологію жінки, повинен молитися, повинен читати духовну літературу, а там є відповіді на всі питання. Обов'язково там є відповіді на всі питання. І він буде знати, як управляти сім'єю. Сьогодні є такі сім'ї, де чоловік, жінка, діти ходять в храм. У нас є такі сім'ї. І вони з Божою допомогою, я думаю, справляються з тими проблемами, які є у більшості родин. І тому, дорогенькі, нам важливо навчитися, щоб кожен знав своє місце. Тому що Господь так поклав у своїй владі, щоб була оця сімейна ієрархія. От, і якщо чоловік вже в цьому стані знаходиться, значить, ну, йому треба допомагати. Розірвете ви сім'ю, ну, лишите ви його. Ну, і який ви закладаєте фундамент шаблону сім'ї для дітей? Діти потім без питань так само будуть поступати. А ви ж зрозумієте, що рідного тата і маму ніхто не замінить для дитини. Це вже катастрофа. Воно в майбутньому не буде щасливе, це дитя. Тому що віками люди берегли сім'ю. 100 років назад у нас був 1 чи 2% розлучення. 1 чи 2% розлучення. Сьогодні 60% були періоди, зараз не знаю, там проблема з статистикою. От, але ну, приблизно половина сімей розпадається. Що зробилося з суспільством? А от те і зробилося, що люди почали жити егоїстично. Сказано в Святому Писанні: несіть тяготи один одного і тим виконаєте закон Христа. От там в коментарях згадують, що Христос такого не вчив, там терпіти, він тільки 3 дні терпів. О, ні, дорогенькі. Христос все життя терпів. І нас кожного дня терпить. І нам прощає, бо ми за свої гріхи не мали би права і проснутися. І Христос казав про своє життя: лиси мають нори, птахи мають гнізда, а син людський не має й де голови прихилити.
Ось що Христос говорив. І треба бачити, а якщо ми вважаємо, що не так, що вже тут за життя в нас все має бути ідеально і блаженно, назвіть приклади такого життя. В кого воно було солодке? В Давида було це життя? Чи воно було в Мойсея солодке це життя? Чи воно було в Ісуса Навина солодке це життя? Чи воно було у пророка Іллі це солодке життя? Сьогодні або завтра будемо читати, яке воно було це життя, як він втікав. Тут за життя неможливо мати раю, тому що тут життя зіпсоване. Але ми можемо, хоча б в якійсь мірі, але зробити цього прообраз хоча б в сім'ї раю. Але тут має зберігатися ця ієрархія. На першому місці Бог для родини. На другому сім'я. Отак треба вибудовувати все своє життя, підлаштовувати, щоб можна було найперше догождати Богу, ходити в храм, старатися жити по-божому. На другому місці сім'я, значить, дбати один за одного, вділяти час дітям і так далі. А аж потім робота, а тоді вже далі там все інше, відпочинок і там все, що людина хоче. Тому що іще треба мати зменшений апетит. Тому що апетит сьогодні суспільство живе споживацьким методом, і апетити такі, що їх ніхто не може наситити. Треба все більше і більше, і для того, щоб сказати собі «ні», я собі ставлю певну планку, і я далі не буду рабом отого всього, то треба мати велику духовну силу. А так, зараз дуже часто що? Дитині треба хату, дитині треба вчитись, лишила сім'ю, поїхала, заробила, приїхала, чоловіка вже нема, гроші привезла, а дитина вже по світі пошлялася, і все. І кому ті гроші? А це так дуже, і це теж одна із найбільших спокус перемогти оцю алчність, оце бажання накопичувати все більше і більше. Людина ніколи не може зупинитися, особливо оцей пострадянський період, люди як з цепа зірвалися. От тому у нас корупція, тому оці всі речі у нас відбуваються. Ви ж їдете за кордон, ви ж бачите, там люди, мільйонери, так не виглядають і такими машинами не їздять, як в нас той, хто заробив 10 тисяч доларів. Він за останні гроші купляє машину, щоб вона була статус мільярдера. І так далі. Тягнуться з останнього, щоб ото було це зовнішнє. Це біда наша. А тому, що нема духовної сили спинити оцей апетит свій. І в усьому так, от їх в емоціях, в усьому таке відбувається. Коли формується сім'я, Хочуть поєднати сім'ю, треба теж знати, ти повинна людину уявляти, який тебе має бути чоловік. А для цього треба вирости в нормальній сім'ї. В нормальній сім'ї треба вирости, щоб в тебе було нормальне сприйняття, яка має бути половинка. Тому що якщо вийшла дівчина за хлопця, який вже випиває, значить в неї тато випивав. І відповідно для неї це не є проблема. Тато пив, нічого, мама терпіла. І тепер я за такого самого вийду заміж. Ось тут вже починається проблема, що в людини є стандарт, що це не біда. Але більшість виходять за нормальних хлопців і женяться на нормальних дівчатах. Зазвичай це нормально, але потім це стається. А чому? А тому що любов зростає 13-15 років. А в них проходить звикання через рік-два. І вони вважають, що в них любов прийшла. Ну так, якщо любов така, що тільки отримувати, ну то будеш все життя шукати і не знайдеш. Тому що пройде, кого б ти не знайшов, пройде тобі. А так, отці церкви говорять про те, що любов справжня зростає 13-15 років. Це в терпінні, в носіннях тяготів один одного. І тоді, як великий дар, дається любов. Тому перед вінчанням, коли даю науку молодятам, кажу, ніколи, поки що не говоріть, вірніше так кажу, не спішіть казати, я тебе люблю. Ви уяви не маєте, що таке любов. Те, що між вами є, ну так, воно прообраз любові, але це більшості про це говорить, якщо зараз згадаю, схиігумен Сава, там про Божу любов і привела сатани, так, здається, книга називається. Він каже, що от ця любов, яка є між молодими, вона дуже є недосконала, і вона часто буває як бісівське навіювання, тому що це бажання володіти об'єктом. Ну це ж, ну, так є. Побачив, гарна, сподобалась, хочу володіти. Але справжня любов пройде з часом, якщо люди схочуть служити один одному, якщо навчаться прощати. От радість тому, коли простили один одному. От в цьому. І от тому Фадей сказав, що не від пирогів він почав випивати, тому що то не захотіли вони далі будувати, кожний замкнувся на собі, кожний йде якби в свою дорогу, і тому тут такий наслідок. І це буде велика катастрофа, якщо більшість, а до речі, я так чую від людей, що зараз у соціальних мережах оця тема, вона весь час проговарюється, що живіть для себе і так далі. Все, діти, які живуть без тата чи без мами, їм буде дуже важко або неможливо створити нормальну сім'ю. Ви їм закладете шаблон от такого життя.
яке ви самі породжуєте. І відповідно, от буде біда і велике страждання. Через те жити треба вчитися. Ну, сьогодні є багато, я думаю, все-таки людей, які намагаються жити по-божому, розуміють Слово Боже. Ну, але все більше і більше зараз от ми бачимо, що люди на своїй хвилі живуть і якось по-своєму уявляють, як воно що і має бути. Ну, ця тенденція є, поки що не хочеться її озвучувати, до чого ми йдемо, і потім кому ми ще претензію виставимо в самому кінці. Про це говорили отці церкви, кого ми в кінці звинуватимо у своїх бідах. От. Ну, але хай Господь дає, щоб той час був ще десь дуже далеко і далеко. А нам, дай Боже, щоб наше суспільство повернулося дійсно до справжнього життя. Хай Господь нам в цьому допомагає.